Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин MTZ OK, мене звуть Владислав. До нас приїхали ось такі пелюсткові корзини, і одразу вам покажу її повний комплект. Також хотів би нагадати, ми займаємося тракторами МТЗ-80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. І так, певний час у нас не було в наявності, їх розбирають, ці корзини пелюсткові. Тепер вони знову є. Приїхали, хто хоче замовити, замовляйте, телефонуйте по номеру під відео. Це дуже класний варіант, самий такий гарний із оригінальних. Ну, вона краще буде, чим звичайна корзина. Це пелюсткова, вона вже теж йде на демпферах металічних. Ну, тобто, класний варіант. Також до неї є ось така отводка, вижимний підшипник в зборі. Це оригінал теж. Це все оригінал. Ще я буду показувати. І також є диск Ферредо. Він іде на цю корзину спеціальний. Ось такий посилений з азбестовою ниткою вже ось тут. Теж на демпферах, на пружинках. Ось так виглядає. Хто бажає замовити такий комплект, або, можливо, окремо ось таку корзину, або, можливо, окремо вижимний, або диск Ферредо. Все це є окремими позиціями. Хто бажає замовити, звертайтесь по номеру під відео. Гарного дня!